Так. Народ, під'єднуйтесь. Зараз вже має бути доступна трансляція. Сподіваюсь, з'єднання цього разу значно стабільніше. <clears throat> Дуже на це сподіваюсь. Так. Власне. Так. Так. Власне.
The Grays seem to have reduced their current at luncheon. Sure what's going on there.
How it is.
Well,
Так. А ну, народ, опишіть, як там у вас все відбувається. Як там у вас відбувається, дайте фідбек. Чи добре чути гру, чи добре чути мене. Чекаю фідбек. Ну. Так, бачу, хтось доєднався, я так підозрюю, це або... А, так, так, привіт. Так, ну нарешті я персонажа створив. От. Власне, вже давно пора було. От, принаймні тепер у нас трансляція має бути цілком стабільна. От, і без ривків, і без усього. А, ні, ну трошки рудуватий якийсь відтінок, якщо чесно. Трохи дивно. Ну, відтінок волосся маю. Мало бути такий, типу, темно-русявий, а натомість рудуватий також. Гучність мікрофону. Ух ти. Так, дивимося, що у нас тут.
Talking about that boy you got killed at Rhodes.
Ага. Прикольно, прикольно.
To have them all shook up.
Ось тут, в принципі, показує знизу е, всі необхідні ці.
Children are so
Так, режим P V P режим, все можна відключати. Ось бачите. Включено. А, ти хочеш чути? А що ж ти будеш казати? Ну, гаразд, зараз виправлю. Так, я трошечки підкрутив себе. Скажи, чи добре буде чути тепер. Ану.
Well, hello.
Howdy, partner. Ану, Максимка, давай. Давай фідбек. Чи зараз буде вже краще?
Yep, that's the word in town.
Такс. Голосовий чат. Так. Ага. Підказки можна вмикати. Так, Максимко, то що, як там з трансляцією? Вже краще відображає? Ну, тобто, краще чути по голосу, чи так само тихо? Я ніби трошки порушив ползунок. Має бути краще. Фікс перш... Що за фікс персонажа? А, нічого собі. Ще й таке є. Так, гра голосно, а я не голосно. Я тебе зрозумів, зараз трошки виправлю. Так, а якщо зараз? Ану, перевір, як зараз. Якщо буде замало, підтягну ще звук. <clears throat> Ну, вже достатньо, щоб, як то кажуть, розібрати мою річ. Чи терпимо, чи дуже добре.
Який буде нам, так сказати, давати настанови. От. Дивно, що його підписано ніяким іменем. Угу. Угу. Так. Ну тут деякий заробіток збігається. Ну і з е, той, тим сервером, що я грав раніше. От, не буду, як то кажуть, його називати. Пізніше скажу окремо. А, доставка місті. Угу. Міська доставка. Так. Зі знаряддям. Риболовля, полювання. Фракційні та очікувано. Ну, коротше. Угу. А що ж ти будеш казати? Ну, принаймні персонаж у нас зберігся. Це вже добре. Отже ж. Не знаю, під'єднається чи ні. Спробуємо. Угу. Класно, тільки тепер <laughs> знов проблеми. О. Завжди, так в мене ж з'єднання є, в чому проблема? Ну так. Вийде, не вийде, треба перевірити.
Е, так, це вже проблема. Це вже об'єктивна проблема. Угу. Очікувано. Ой, во, що ж ти будеш казати? А ніц. Ну, я не з тих, хто так легко здається. От, я якби готовий трошки помучитися. Ну, в межах розумно, звісно. От, не знаю. Так, до речі, я не знаю, зараз трансляцію показує ще, чи уже знов проблеми. От. Так, показує, ніби щось є, але я не впевнений. Не впевнений, тому краще залиш повідомлення. Максимка там чи хто а, тут ще сидить, очікує. Ага, добре. В режимі реального часу нічого не збилося, це вже, це вже явно прогрес. От, ну я просто що не зупиняв трансляцію, а продовжував. Все, погнали. Ой, не знаю, буду пробувати. <laughs> Ой, у всіх нормальних людей все нормально транслює, а в мене як ти не знаю. Як пороблено.
Хоча девайс у мене далеко не найслабший. І цілком годиться для всього. Ну, це вже дуже складно, коли є сусіди, які ще паралельно користуються цим інтернетом. Відповідно, це дуже ускладнює задачу. Ну, якось воно буде.
Dog's still on time.
Якось буде.
Waiting on that little. That's just the way of things, I guess.
Так. Ну, тут, я ж кажу, деякі механіки запозичені. Не знаю. От. Угу. Всього тридцять долярів. Я зрозумів. Ну що, в такому випадку. А, до речі, може ж треба. Ну, не знаю, типу, якби. По лору це такий собі.